Давайте просто швидше. Ага. Привіт! Ми нарешті прийшли форми, які ми купили для хлопців е, на фабриці у Китаї. Дуже переживаю, тому що не знаю, що це. Сподіваюся, що все окей, <laughs> що все добре. І це є сто комплектів. Зараз подивимося, що це, бо це окремо є штани з футболками, окремо кітіля. Глянемо. Таке з підкладкою. Щось таке. Ні? Ні. Чи що? Насправді це я дуже переживала за це все, тому що на сім тисяч доларів замовила форми на китайській фабриці. І думаю, так, Китай, хто знає, що з цього буде, як воно буде виглядати. Ну, переживання були страшні, але я нікому нічого не казала. Китайцю тому винесла мозок вщент. Я йому писала кожен день якісь листи, як воно має виглядати, що воно буде. О, клас, гляньте. Бачите, це до цих всіх штанів. Це є наколінники до них і налокітники на форму, ну, сюди, на руки і на ноги, бо це комплекти там є. Клас. Ні, насправді, респект, чесно, я дуже приємно здивована цією, цією покупкою. Я сподівалася, що вона буде вдала, але <laughs> сьогодні я вже знаю точно, що вона вдала. Тому, народ, якщо комусь потрібен якийсь такий надійний контакт, я можу дати цю фабрику, можемо просто якось вже накатаним шляхом, цей, через який ми вже пройшли, можемо придбати, кому потрібно також цю форму. Ну, бажано, звичайно, тому що ціна залежить від об'ємів. Чим більше замовлення, тим дешевша ціна. Але можу сказати, що ця фабрика є надійна і можна замовляти по якості і по зобов'язаннях, по виконанню зобов'язань дуже ретельні. Завжди на всі відпов... на всі листи відповідали мені, хоча дуже багато я листів їм написала, чесно. У мене було дуже високий рівень такого сумніву і недовіри, але варіантів на той момент не було, тому що коли я замовляла цей одяг, в українських виробників не було нічого. Фабрики, які там могли би це пошити, вони сказали, що не швидше жовтня вони це зможуть відшити. А хлопцям треба було форму вже і зараз, тому я ризикнула замовити її з Китаю. Брокери сказали мені, що це нереально, що фонд купив і привіз, і це все ми абсолютно повністю біла була, все це по білому, через банки, через митницю, все зробили ідеально, і ми це зробили. Тобто це можна робити, практикуйте.
Молодці.
Все самі розпаковуємо, все перевіряємо. <laughs>
От там, бо хочеться бути впевненим.
Хочеться. Перераховуємо, чи все по кількості сходиться.
До речі, дуже класно, що вони поформували по розмірах. У ящику, наприклад, там йде тільки М, тільки С, тільки ікс ель. Якщо йде кітель, до нього йде утеплення одразу.
Угу.
Ось до кітелі. А до цих, а до костюмів цих штани із футболками йдуть на, на локітники і на, і на колінники.
А скільки штук?
Заразом двадцять якби, комплектів виходить, сто кітелів, сто футболок, сто штанів. Ну, типу футболки, штани це йдуть як комплект, тому рахується якби однією одиницею.
Угу.
А кителі із утепленням йдуть окремо. Це комплекти футболки і ось тут йдуть штани. Все марковане, розміри всі зазначені, все гарно упаковані, зіп-пакетики. Ні, молодці, направду, я дуже приємно здивована цією фабрикою. Чесно, буду їм писати хороші відгуки. Але насправді в цьому нам в контакт, не в контакті, а в комунікації. Бо я вже була навіть договір уклала з ними. І після цього я ще попросила, знайшли менеджера китайськомовного із епіцентру. І вони допомогли нам якби ще закріпити цей, <laughs> цю угоду. Тобто вони на китайській мові з ними переговорили, ще раз уточнили, чи все надійно, чи вони в змозі виконати це замовлення. Підтвердили мені, що це нормальна надійна фабрика. І мені стало трошки спокійніше, але <laughs> все класно. Я дуже задоволена. Дуже задоволена, що хлопці будуть одягнені.